Ви працювали з відбиванням світла, ви бачили, хто дивився відео з лабораторної, як світло відбивається на дзеркалі. Хто не дивився відео з лабораторної, візьміть своє люстерко вдома і просто-напросто відбийте промінь світла будь-якого від лампи чи від ліхтарика, чи сонячного, і побачите собі, власне, самі побачите цих сонячних зайчиків, побачите, як вони рухаються, як потрібно змінювати кут, і вони будуть бігати. Значить, всі це відбивання, я думаю, абсолютно нескладна тема. В принципі, як і наша сьогоднішня тема. Я думаю, вам теж буде не дуже складно, но записуємо там, де ви записали лабораторну, нижче, да, переходимо і пишемо сьогоднішню тему уроку. Так. 8 листопада. Так, сьогодні ми учимо заломлення світла. То світло відбувалося, тепер будемо говорити про заломлення. Так, заломлення світла.
Добрий день.
Доброго. Так, ну що ж, говоримо про заломлення, значить будемо ламати. Як зламати олівець, хто знає?
Як?
<laughs> Ну, можна, звичайно, взяти і зламати, але як зламати олівець так, щоб він залишився?
А зачем?
А як, ну, у нас тема така заломлення, бачите?
А.
Так. Значить, як зламати олівець так, щоб він залишився цілий при цьому? Ну, я думаю, ви всі цей дослід бачили. У мене ось тут є колба з водою. Так? Не знаю, наскільки добре вам її видно. І я опускаю в неї олівець. Видно вам, що олівець поломаний? Якщо вам на відео видно погано, можете вдома цей дослід повторити, опустивши будь-який предмет у воду у прозорій посудині. Видно, ось так іде олівець, потім він згинається. Якщо у вас ось так, я поверну під різним кутом, буде як краще буде видно, як він зломаний. Так, мені здається, так саме краще видно. В чому справа? Чому олівець зламався, якщо він цілий? Показую, да, ще раз фокус, що він цілий. Ну, можна так зламати не тільки олівець, можна ось взяти прозору пластинку, так мені руку зламати, так, тож, ну, тут буде геть погано видно, тому що тут менше заломлення показник, але ось палець по самому краю, якщо йти, він теж буде скривлятися. Значить, в чому суть?
Цього досліду. Значить, коли в нас, ну, перш за все, ми бачимо олівець через те, що від нього відбувається промені світла і потрапляють нам в око. Наше око – це приймач світла, і ми бачимо насправді не олівець, ми бачимо світло, яке від нього відбувається. Таким чином ми бачимо обриси олівця. І коли ми його опускаємо у воду, то виходить так, що ця частинка, яка в повітрі, відбиває промені не так, як та, яка у воді. І через те нам здається, що олівець переломаний. Так? Тому що нам його світло показує неправильно. Чому так відбувається? Значить, давайте розглянемо детальніше цю ситуацію. І так, допустимо, оце у нас вода, так, а це повітря. Я навіть не пишу, що це повітря, а оце у мене шар води. Ну, так, як у мене він налитий в колбу. Не знаю, чи вам добре видно, кажіть, що видно, що не видно. Так, тепер давайте ми забудемося про світло, і ви мені скажіть з власного досвіду. Ви пробували коли-небудь бігти по коліну у воді? Ну, по узбережжю йти або бігти. Там в ставку, в озері, в річці. Пробували ходити по воді? Ну, мається на увазі, у воді. Ну, якщо не пробували, попробуйте наступного літа. А взагалі, нам йти по вітру значно легше, ніж йти у воді. Коли ми йдемо, наприклад, по коліну у воді, нам ноги пересовувати важче. Ну, якщо в нас з водою ми не скоро зустрінемося, можна зараз одягнути гумові чоботи і пройтися по грязюці, і ви теж будете відчувати, як вам йти значно важче, ніж по сухій дорозі. Чому? Ну, тому що різна густина тої речовини, через яку ми йдемо. Для світла, коли проходить промінь світла, йому теж важливо, яка густина того середовища, через яке він йде. І навіть у фізиці вводять таке поняття, як оптична густина середовища. Це тобто, наскільки це середовище густе для променя сонця, так? Ну, або іншого світла, не обов'язково це може бути сонце. Відповідно, коли промінь ось має пройтися, давайте я візьму лінійку, щоб у мене були малюнки не дуже криві. Ось у нас має пройти ось так промінь.
Ось тут він йде по повітрю, отут він йде по воді. То по повітрю йому йти легше, по воді йому йти важче. Так само, як і нам. І якщо б він ішов весь час однаково, то виходила б така ситуація, що доходить промінь до води, а тоді він починає йти повільніше. Змінювалася б його швидкість, тому що йому важко йти. І оскільки вода дуже подібна до скла, то ви можете собі представити цю ситуацію десь так. На вулиці вже світло, зійшло сонце, а у вас у кімнаті ще темно, так як вночі, тому що промінь сонця ще не проповз через скло. Така можлива ситуація в житті. Якщо ви, ну, якщо у вас достатньо з уявою, да, ви зрозумієте, що такого бути не може.
Можливо.
Як це, що на вулиці світло, то і в кімнаті вже стає світло. Да? Чим більш світло на вулиці, тим більш світло в кімнаті. Все, воно пов'язане між собою. Не може бути оцього зазору. Значить, не може промінь йти довше. Що ж він робить, щоб не йти довше? Щоб не йти довше, у променя, оскільки швидкість світла є стала, ви її читали, ви маєте вже її знати, що є швидкість, з якою поширюється світло, і ця швидкість не може помінятися, тобто пришвидшитись воно не може тобі швидше пройти оце густе середовище, через яке йому важко йти. Через те воно йде по меншій траєкторії, воно зрізає шлях. Світло, коли потрапляє у більш густе середовище, воно починає йти по коротшому шляху, щоб швидкість залишилась та ж сама. І йде не ось так, як мало йти, а йде ось так. Ось я стираю це. І бачите, промінь був ось так, а потім він зігнувся. Зламався промінь, і називають це явище заломлення світла. Це коли промінь міняє свою ось траєкторію, да, лінію, по якій він йде, згинається ця лінія, коли переходить із менш густого середовища в більш оптично густе середовище. В даному випадку з повітря в воду. Тепер дивіться, якщо він з води буде виходити знову повітря, щоб знову вирівняти швидкість, він знову стане йти такою траєкторією, якою він і мав бути. Тому що стало йти легше, можна знову йти довшою траєкторією. Коли буде виходити з води, він знову зламається. Так? Якщо у вас є якась досить товста прозора речовина, або ви можете ту ж саму набрати воду у прозору, прикласти її до своєї руки, то ви могтимете побачити, що буде змінюватися, да, наприклад, форма вашого пальця буде змінюватись не тільки на початку, але і там, де вода вже закінчується, де буде закінчуватися ваша посудина, ви будете бачити ці боки. Ну, це на відео це дуже погано видно, ви це краще попробуйте зробити на власному досвіді в себе вдома. Я думаю, цей дослід не складний, щоб ви могли побачити, як заломлюються промені, що вони заломлюються. Ну і знову ж таки, якщо вони заломлюються, потрібно увести якісь позначення. Так як у нас був кут падіння і кут відбивання, коли ми вчили відбивання, так само у нас і при заломленні. Значить, мені потрібен косинець, щоб поставити перпендикуляр. Я будую перпендикуляр в точці падіння. Продовжую його і в воді, не тільки в повітрі. Ось так. Це мій перпендикуляр. І тепер кути. Ось цей кут ми вже вчили, це кут падіння. Кут падіння позначається альфа. Хто пропустив, записуйте собі, значить, ось тут у нас наш кут падіння. А ось цей кут, бачите, він став менший. Так? І він називається гамма. Пишеться отака петля. Це гамма. Так, надіюсь, вам видно. Якщо не видно, давайте я вас скерую у вашу книжку. Якщо мої малюнки вам видно погано, то у вас є все це у книжці на сторінках. Так, давайте я скажу параграф, там багато сторінок буде. Параграф 12, починаючи від сторінки 75. Так. І яким же ж чином у нас промені ці заломлюються? Значить, є фізичний закон для заломлення наших променів. Значить, виглядає він таким чином. Закон заломлення, він ось так виглядає. Синус кута альфа поділити на синус кута гамма, тобто синус кута падіння, ось, поділити на синус кута відбивання, ой, відбивання, вибачаюсь, заломлення, і заговорилася, дорівнює n.
Так, N – це показник заломлення, відносний показник заломлення. Він є порахований для різних середовищ. Так, у вас є в книжці, він є порахований, ці показники заломлення різні, є на сторіночці 78 табличка. І на наступний урок ми з вами маємо провести лабораторну роботу, визначити показник заломлення для скла. Не знаю, в якій формі буде лабораторна, чи я буду проводити, вам показувати, чи знову прийдеться кидати відео. Це дуже сильно залежить від технічних можливостей, які в нас будуть. Але ми будемо саме визначати ось це N. Ну і ви бачите як. Ну, ми, правда, будемо не з синусами, ми будемо будувати так трикутника і брати відношення сторін. Тоді буде легше, особливо для тих, в кого немає транспортира, і кут поміряти буде складно. Ну, або, можливо, будемо брати синуси кутів, якщо прийдеться робити з відео, і там буде робитися не так, як я роблю цю лабораторну, тому що способів є багато. Значить, ваша буде задача тоді визначити показник заломлення і порівняти його з тим, який є в книжці. Це я вас націлюю вже на лабораторну, тому що боюсь, що вам знову прийдеться її робити самостійно. Ну, а зараз вам додому почитати 12-й параграф про заломлення. Так? І зверніть увагу на такий момент. Що таке абсолютний показник заломлення і як за допомогою його можна визначити швидкість поширення світла в середовищі. Значить, зверніть увагу на такі моменти, і щоб ви точно на них звернули увагу, то у вас є задачка, зараз скажу, яка. Задача, значить, вправа 12.2.